Переглянемо, з чого він складається. З корпусу, що знаходиться всередині. Маємо однострижневий стрижень, який вібрує, і при зміні ємності, коли у нас міняється ємність, наприклад, в сипучих матеріалах з там, повітря на якусь сипучку, відповідно, частота вібрації стає іншою, і він ці всі речі бачить. Маємо сам стрижень, є далі різьба підключення до процесу. Далі перехід. Це є високотемпературний, маємо температурний переходник, тут мінімальний, тут до 150 градусів в даній ситуації. Це алюмінієвий корпус, який закривається з резинкою, 5G-шним входом. Так, і вже далі заземлення, що маємо всередині. Всередині у нас є кілька регуляторів СПДТ. Сам прилад, виходить, воно вже заземлено, є захист від дурачка включений. Далі заживили нейтраль і, відповідно, line і нейтраль лінія плюс і мінус. І тоді далі вже ми набираємо прихід самих вихідних сигналів. Ми маємо перехідний NO, NC, маємо NC просто, маємо NO. Так, що у нас є тут далі? C і NC. І регулювання по потенціометрах, мінімум, максимум виставляємо, що нам потрібно. Так, в принципі, все. Інструкція є, в інструкції можемо побачити. Аналогічно, тільки єдине, тут уже вібраційний, виходить, у нас вилкова структура, також це є сипучі матеріали. Для бокового виконання, можливо, я можу помилятися, тут треба глянути, якісь є горизонтального, є і вертикального монтажу. Тут треба дивитися, що і де підходить. Тут ситуація знову ж така ж сама. Получається, маємо 5G-шний вхід, маємо вилку, як вібро, маємо подовження від температури. 150, температура робочого процесу 150 градусів, прокладка маємо. Далі підключення до процесу, корпус алюмінієвий. Знову ж та сама історія. І начинка та сама. Захист від дурака стоїть заземлення, тому що обов'язково його потрібно заземлити. Тоді заживили плюс і мінус. І знову ж пішли, тут є що NO, C, NC, NO, C і NC. Мінімум, максимум виставили, тобто спрацювання. І тут може виходити на аварію, потенціометром отут от можемо підкрутити. Регулювання це все є в інструкції. Ось. Тут восьмипіновий, тут взагалі піновий. Ми підключаємо, тут викручуємо, <laughs> так би сказати, мовити, ніпель, іде розключка, і ми собі розключили під кабель і завели.
Там, здається, ПНП, НП. Я не готовий сказати. Ну і тут подібна ситуація. Тут та сама ситуація, єдине, що це є вібраційний з подовженим стрижнем, з подовжувачем. Я не можу сказати, в районі 70 чи 80 мм. Знову ж таки, маємо вилку, яка вібрує між собою. І коли там заходить рідина, міняється сама ємність, вона, частота зміниться вібрації, і відповідно це дасть сигнал давачові, давач, тобто подасть сигнал машинному інтерфейсу про те, що відповідно це вже або спорожнилося, або наповнилось, в залежності від задач, які стоять. PG-шний вхід, алюмінієвий корпус. А, забув сказати, тут всюди стоять ще лейби, де можна, в принципі, почитати про маркування самого давача і зрозуміти по кодуванню, яке є в технічних характеристиках, що це ми зараз можемо розібрати. Так, це є 5B з подовженням. Так, G 1 друга підключення. Треба дивитись, не пам'ятаю.